Колобок. Були собі дід та баба, та дожилися уже до того, що й хліба нема. Дід і просить: "Бабусю, спекла б ти колобок". "Та з чого ж я спечу, як і борошна нема?" "От, бабусю, піди в хижку та назмітай у засіку борошенця. Та й буде колобок". Послухалась баба, пішла в хиж... хижку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла колобок та й поклала на вікно, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю у двір, а з двору за ворота, та й побіг, покотився дорогою. Біжить та й біжить дорогою, коли то назустріч йому зайчик. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, зайчику лапанчику, я тобі пісеньку заспіваю". "Ану, заспівай". Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, та й від тебе втечу. Та й побіг знову. Біжить та й біжить, перестріває вов його вовк. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю". "Ану, заспівай". Я по засіку метений, я із борошна спечений, від баби втік, від діда втік, я від зайця втік, то й від тебе втечу. Та й побіг. Аж йде ведмідь. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю". "Ану, заспівай". Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, та й від тебе втечу. Та й побіг. Біжить та й біжить дорогою. Зустрічається з лисичкою. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю". "Ану, заспівай". Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, я від ведмедя втік, то й від тебе втечу. Ну і гар... ну і пісня ж гарна, каже лисичка. От тільки я не дочуваю трохи, заспівай бо ще раз. Та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на язик та й поспіва... почав співати. Я по засіку метений, а лисичка гам його та й з'їла. Кінець.